Однокласники, вчителі, колеги, друзі, які відійшли у вічність. У своїх серцях навіки закарбуйте їхні священні імена. І згадайте тих, які є героями: Олег Авер'янов, Сергій Павлюк, Олександр Козолій.
Вшануємо пам'ять дорогих нам людей хвилиною мовчання.
Школа. Навчання в ній поволі й безповоротно відпливає у минуле. І чим довшою буде відстань, тим чарівнішими й милішими серцю здаватимуться її обриси.
І перша буква, схована у магії слова, і перша цифра, і перше кохання – все це творить суть самої природи, ім'я їй – людина.
Ми гордимося випускниками, які сьогодні є кращими студентами найпрестижніших вищих навчальних закладів України і за її межами, випускниками, які стали авторитетними особистостями і успішними у своїй справі.
Гордістю є те, коли учні є продовжувачами своїх вчителів.
Пам'ятаємо самобутнього композитора Дмитра Циганкова, автора пісенних візитівок міста «Понад Прутом моя Коломия», «Знов сади цвітуть».
Гордістю школи є продовжувач славних пісенних традицій, заслужена артистка України Алла Кобилянська.
Розлилися води на чотири броди. Четвертий брід – це брід онуків і пошани. Батьки і діти, діти і онуки.
Нерозділиме і одвічне коло. Ми засіваємо житейське поле. І не на день майбутній, на віки. З цікавістю і захопленням гортаємо сторінки історії нашої маленької країни під назвою «Школа».
Благодатна вереснева днина, благословенна будь ота стежина, що привела до школи на поріг і мамину дочку, і татового сина.
сімдесят років школі. І шістдесят два роки з них провела у стінах школи родина Макаричевих. десять років дідусь, двадцять років дві дідусеві сестри, десять років дядько, десять років тітка, десять років тато і два роки донька.
Поділитися своїми спогадами про школу запрошуємо родину Макаричевих.
Під оплески запрошуємо династію Макаричевих.
Шановна Ганна Миколаївна, шановні викладачі, вчителі, шановні випускники і учні цієї школи, представники громадськості і духовенства. Я хочу всіх нас щиро привітати з ювілеєм цієї школи. Так склалось, що з цією школою пов'язано і життя моєї родини. Тут вчився з п'ятдесятих по шістдесяті роки мій тато, потім вчились його дві сестри, моя двоюрідна сестра, я, мій брат Сергій, і тепер продовжує шлях до знань моя донька Каріна. Багато емоцій, багато позитиву я відчуваю від цієї школи. Я хочу згадати своїх перших вчителів – Ольгу Миколаївну, Ксенію Сергіївну, Марію Даніловну. Вони нас, малих, нерозумних, брали і вкладали то зерно, яке потім проросло в наші знання, вміння. Я хочу згадати своїх класних керівників Нелю Дмитрівну, Ніну Владимировну, Ганну Васильівну, яка продовжує свій вчительський шлях в цій школі. Окремо хочу виділити серед них Нелю Дмитрівну Вінниченка. Це була людина з великої букви. Девіз нашого класу був «Гореть самим, зажечь других, быть впереди и точка». Вона точно слідувала цьому правилу. Багато з того, що вона нам говорила, що вона доносила, я почав розуміти значно пізніше. Вона нас вчила бути лідерами, бути особистостями, людинами з великої букви.
Хочеться згадати, так назву, моторів цієї школи, організаторів, з якими я мав честь виступати. Це люди, які повністю себе присвятили організацію лінійок, свят, дзвінків. Це Валентина Івановна, це Світлана Олександровна. Низький вам всім уклін. Хочеться згадати багатьох наших інших викладачів: Геннадія Порфирійовича, Анатолія Сергійовича, Людмилу Федоровну, Михайла Павловича, Миколу Павловича, Ніну Владимировну. Багатьох когось зараз з розгубленості я не згадаю, не то, що не згадаю, вибачте, якщо когось упустив. Всі ви залишились в моєму серці, і кожен з вас лишив там, лишив глибокий слід. Хочеться згадати наших завучів Єлену Анатоліївну і Галину Константиновну, зовні суворових, вимогливих, недосяжних, наскільки ж вони були у нас на уроках добрими, щирими, терпеливими до нас. Щиро вам дякуємо за це. Хочеться згадати і директорів цієї школи. Я вчився при Василю Михайловичу. Продовжувала потім керувати школою Лариса Олексіївна. Її я пам'ятаю не так як директора школи, а як викладача праці. Згадується сьомий клас, як ми освоювали дуже серйозну науку хлопцями, нарізання салатів. Ви б бачили, з яким ентузіазмом, впертістю ми ті салати нарізали і з якою радістю ми потім їх їли. Хочеться згадати, я знаю, що тут присутня в залі людина, Наталя Михайловна Щеняєва. Оцініть, оцініть, яка, який це вчитель. Це були дев'яності роки, книжок не хватало, і, як зараз я пам'ятаю, ми проходили Теодора Драйзера Дженні Герхард. Вона мужньо чекала, поки ми прочитаємо цю книжку, потім їй надоїло. І вона рознесла ці книжки, ну в даному випадку мені попало, нашим батькам. Зрахуйте мою здивованість, коли я приходжу додому, а мама мені вручає, каже, це від Наталії Михайловни, щоб ти на завтра прочитала. Це міг тільки зробити вчитель з великої букви. Дуже дякую вам. З приходом Ганни Миколаївни школа набрала нових фарб, має нові досягнення, нові вершини взяла. Що я, але дещо лишилось незмінним. Це той ж самий дзвінок, це та ж сама рідна школа, яка нас чекає і радо зустрічає. Це той же самий високопрофесійний колектив вчителів.
Так я хочу побажати школі процвітання, зростання, досягнення нових висот. І щоб навіть через багато років кожен з нас міг сказати гордо: я є випускником природничо-математичного ліцею дев'ятої школи. Святом вас всіх! Дякую.
Живе у небі зірка Україна, щоранку сходить і заходить знов. Для всіх вона у всесвіті єдина, хто в телескоп душі її знайшов. З правіку йде до нас її проміння, крізь пали століть, крізь сни чужих світів. І наступає у людей прозріння, навіть у тих, хто цього й не хотів. Дай нам, Боже, і розуму, і сили Україну правити знов.